Ми не позбавили вас ваших прав.
А що ви зараз зробили?
Працюємо.
Обідня перерва з часу до двох в СІЗО.
Ну, ну то що?
Позбавили.
От кажіть, що вони СІЗО вам обід везли.
Суд надав перерву для обіду, для відпочинку.
Прогулянка по розпорядку також. Теж позбавили. Відправлення релігійних обрядів також позбавили.
Добре, тоді будемо призначати на десять годин справу. Будемо працювати.
Да я що, не, я що проти, щоб було на десять?
Ну, не знаю. Ми будемо сідаємо.
Давайте призначати на десять. Щоб я не писав тих скарг і все було нормально по закону.
Як суду видають затриманого чи арештованого, це не від нас залежить. Це опять же від адміністрації СІЗО і від вас.
Тобто я, якщо захочу раніше, я можу до вас з'явитися раніше?
Суд призначає справу і очікує, коли вас привезуть. От і все. А не дає якісь розпорядження, як вас видавати, як вас кормити. Ми до цього ніяким чином не, недоречні і відношення не маємо.
Ну на цей час, на цей час, головуючий, ви самі прекрасно знаєте, що зараз ці питання вирішуєте ви.
Це визначається правилами утримання судом.
Чи перенести засідання, чи не перенести, і призначити на іншу дату ранішу годину, чи не призначити. А ви посилаєтесь на СІЗО. Що має СІЗО зараз до вас? Ви вища інстанція в Україні. Ви вирішуєте ці питання.
Ну, у нас слухання справи, ми її слухаємо. Передбачено час.
Ну, звичайно. Але ж не з порушенням моїх прав.
Хто не порушив ваші права, ми ці права в судовому засіданні не нічого не сказав. В суді не передбачено ні прогулянка, нічого.
Також і не передбачено порушення моїх прав.